Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Уривок з книги «Дихотомія лідерства. Як знайти баланс і впоратися з викликами». Автори книги Джоко Вілінк, Лейф Бабін. Основна ідея. У цій книзі автори розмірковують про те, як знайти баланс між силами, які тягнуть кожного лідера в різні сторони. Ці сили називаються дихотомія, яка означає з грецької надвоє і поділ. Тобто роздвоєність, послідовний поділ на дві частини, не пов'язані між собою. Оволодіння дихотомією лідерства вимагає розуміння, коли управляти, а коли наслідувати, коли агресивно маневрувати, а коли робити паузу та дозволяти речам розвиватися своїм шляхом, коли відокремитися та дозволити команді діяти, а коли заглибитись у деталі. Автори наводять приклади зі свого досвіду ведення бойових дій і тренувань морських котиків. Частина четверта. Здоровий глузд. Критерії навчання. Як втрачається здоровий глузд? Не менш важливо знайти баланс в операційних процедурах. Деякі керівники впроваджують занадто багато процедур. При цьому створені ними процеси наскільки жорсткі, що вбивають у людях і бажання, і здатність мислити. А це може негативно впливати на продуктивність команди, створювати перешкоди для реалізації стратегічної місії, заважати розвитку лідерства на нижчих рівнях організації. Варто замислитися, якою є складність навчальних програм підготовки для, наприклад, військових лідерів? Які крайнощі лідерства найбільш виразно проявляються в армії? Чи бувають у військовослужбовців спроби прикрасити ситуацію або замовчати неприємні факти? Варто зробити. Виявити, які правила і процедури сковують ініціативу військовослужбовців. Знайти інструменти для підтримки оптимального для вашого підрозділу організаційної структури лідерського балансу. І продумати механізми, які можуть зробити зворотній зв'язок, що надходить знизу до гори, максимально об'єктивним. Міра у навчанні. Важке навчання щодня – це святий обов'язок і інструкторів, і лідерів. Цей принцип сповідувався в підрозділі, яким командував Джоко Вілінк.
Сценарії тренувань продумувалися так, щоб створити атмосферу сум'яття і хаосу, що супроводжують кожен бій, змусити командирів відчути значну напругу, поставити під сумнів правильність прийнятих рішень і нагадати, що скромність – це критично важлива якість будь-якого лідера. Усі ми знали, що набагато краще, коли тебе осаджують на тренуванні, ніж якщо це відбувається в бою, де самовпевненість може коштувати не одного життя, пише Лейф Бабін. Дуже важливо, щоб командири розуміли, наскільки легко ситуація може вийти з-під контролю, наскільки швидко здатен маневрувати противник, одержуючи перевагу, як може перестати працювати зв'язок, наскільки просто потрапити під вогонь по своїх. Усвідомивши все це на навчаннях, командири та бійці з набагато більшою ймовірністю зможуть запобігти небезпечним інцидентам на полі бою. Однак, наскільки б складним не було тренування, бій виявляється незрівнянно важчим. Намагаючись максимально наблизити навчання до реальних бойових умов, можна впасти в крайнощі і зробити його надмірно складним. І знову в книзі згадується про важливість знаходження рівноваги між полюсами. Якщо тренування занадто просте і не змушує учасників максимально напружуватися та діяти за межами звичного, ефект від нього буде мінімальним. Якщо ж його складність пригнічує, доводячи людей до стану, у якому вони не можуть нормально функціонувати, вони засвоять мало. Хоча навчання повинне вивести членів команди і, в першу чергу, командирів за межі зони комфорту, воно не може бути приголомшливо складним, оскільки тоді команда втратить бойовий дух. Навчальні програми повинні відповідати трьом базовим критеріям. Реалістичність. Сценарій кожного навчального тренування слід засновувати на тому, що потенційно може відбутися в реальності. Учасники повинні опинятися в некомфортних ситуаціях, для яких не мають звичного алгоритму дій.
Те ж стосується і бізнесу. Рольові ігри, наприклад, спілкування із проблемним клієнтом або прийняття термінового рішення за умов, коли наявної інформації замало, можуть допомогти вийти за межі звичного. Друге. Концентрація на основах. Безсумнівно, підрозділи повинні адаптуватися до нових умов і вигадувати нетривіальні кроки, однак є базова тактика, яка не міняється. Це стосується не тільки військової справи, але й будь-якої сфери бізнесу або життя. Часто в середовищі військових проявляється прагнення пропустити основи та відразу перейти до ускладненої тактики. Але спроби опанувати просунуту тактику будуть марними, якщо в команди є пробіли в базових знаннях. Третє. Ітеративність. Недостатньо проводити навчання для щойно найнятого персоналу. Навчання повинно бути безперервним і охоплювати усіх, у першу чергу лідерів. Звільняти або навчати. Ну, в українському воєнному контексті, швидше за все, позбавлятися конкретного військовослужбовця, або вчити його, або позбавлятися, відправляючи на навчання. Тому я зачитаю, про що говорять Джоко Віллінк і Лейф Бабін в своїй книжці «Дихотомія лідерства» стосовно звільнення. Рішення про звільнення часто виявляється одним із найскладніших для командира. Особливо це стосується військових підрозділів, де формуються сильні зв'язки бойового братерства. За словами Джоко Віллінка, одна із причин, чому рішення звільнити когось може бути таким болісним, полягає в усвідомленні лідером того, що не все було зроблено для запобігання цього ексцесу. Він не навчив, не був наставником, не вів за собою, тому його гризе почуття провини, і це повністю виправдано. У ситуації, коли хтось із підлеглих демонструє низькі результати або неприйнятну за певних обставин поведінку, автори рекомендують керуватися принципом: не варто одразу звільняти людину, яка демонструє продуктивність нижчу за необхідний рівень. Слід з нею працювати. Однак, якщо зроблено все для того, щоб допомогти їй підвищити свою результативність, а віддачі немає, настав час зробити складний крок і зважитися на звільнення. В українському контексті на позбавлення від цієї людини. Ніколи не ухвалюйте рішення про звільнення занадто поспішно, але й не тягнути з ним, якщо іншого виходу немає.
Знайдіть точку рівноваги та тримайтеся обраного курсу. У цьому подкасті мною використані матеріали огляду книги Києво-Могилянською бізнес-школою.